Щоб отримати допомогу від UPAW, скористайтесь нашим оновленим сайтом, перейшовши за звичним посиланням upaw.org. Оберіть «Профіль» – кругла кнопка з зображенням людини у правому верхньому куті екрану, якщо ви реєструєтесь з ноутбука. Або така сама кнопка у верхньому лівому куті екрану, якщо ви реєструєтесь зі смартфону. Якщо ви вже зареєструвалися на сайті, просто натисніть на кнопку «Вхід» і продовжуйте роботу, вказавши ваш номер телефону і пароль. Якщо ж ваш профіль ще не створено, натисніть на кнопку «Реєстрація», заповніть просту форму, вказавши ваші ім'я та прізвище, номер телефону, створивши будь-який зручний для вас пароль та обов'язково поставивши відмітку, що ознайомлені з правилами сайту та реєстрації. Після чого необхідно натиснути кнопку «Зареєструватись». У полі, що з'явилось, введіть код, який прийде вам у СМС, та натисніть «Продовжити». Далі вам необхідно подати особисті дані. Заповніть всі поля анкети, щоб завершити реєстрацію, обов'язково вказавши вид та кількість тварин, які перебувають під вашою опікою, та натисніть «Зареєструватись». Пам'ятайте, якщо кількість ваших підопічних зміниться, ви завжди зможете відредагувати дані відповідно до поточної ситуації. Тепер можна переходити до подачі заявки. Форма для подачі заявки знаходиться ліворуч від ваших особистих даних, якщо ви реєструєтесь з ноутбука, або під особистими даними, якщо ви реєструєтесь зі смартфону. Оберіть вид тварин, оберіть потребу відповідно до виду тварин, опишіть потребу і натисніть на кнопку «Відправити». Якщо потреб декілька, необхідно створити заявку по кожній з них. Тепер ви зможете побачити кожну вашу заявку і статус її виконання прямо під формою подання. А якщо у вас все ж виникли питання, користайтесь допомогою нашої техпідтримки, натиснувши на кнопку «Месенджер» у правому нижньому куті екрану. Наші спеціалісти допоможуть вам у найкоротший час. З любов'ю до вас, з любов'ю до тварин. Команда UPAW.